Добрий вечір. Ви на каналі Святого Пантелеймона, і сьогодні тема у нас досить цікава, це є кашель і аскариди. Я вам розкажу цикл міграції аскариди, і ви зрозумієте, чому від аскариди появляється кашель. Доросла самка за добу відкладає близько двохсот тисяч яєць. Дозрівши у зовнішньому середовищі, яйця заковтуються всередину людини і через рот вони потрапляють у кишківник, де вони з них вивільняються личинки. Личинки пенетрують у стінку кишківника і з кровотоком вони мігрують до легень. У легенях під час линьки вони мігрують із капілярів альвеоли. А вже в альвеолах, щоб попасти назад у кишківник, вони мають із мокротинням знову, е, знову попасти до рота. Як це відбувається? Появляється кашель, це є рефлекторний процес, насадний кашель особливо уночі, звідти е, личинки відкашлюються і заковтуються слиною, де вони попадають у тонку кишку і йдуть, і йде їх успішне дозрівання. Звідси маєте й кашель. Кашлі особливо нічні, переважно хворіють дітки, але близько тридцяти-сорока відсотків кашлі бувають у дорослих людей.